Справді, я навчалась в Карпенко Карого. Я закінчила три курси.
Мгм. Мгм.
Потім я сказала до побачення, я йду працювати, тому що у нас в університеті ти не міг іти зніматися, тому що ти аля ненародний артист.
Мгм.
Куди тобі йти зніматися, якщо ти ще нічого не вмієш?
Мгм.
А мене брали на проби, на зйомки з першого курсу.
Мгм. Мгм.
І в якийсь момент мене задовбало приходити і казати: вибачте, ну відпустіть мене, будь ласка, я хочу зніматися, я хочу працювати. Я знаю просто, що хтось навчається, ненавидчи цю професію, наприклад.
Так.
Але, блядь, ну треба ж оцю бумажку, треба обов'язково занести батькам чи ще щось. Господи, батьки, не робіть так. І діти теж стойте на своєму. От я знаю, що це мені легко казати, це дуже важко дітям зробити і сказати: ні, я не буду юристом, або там я не буду стоматологом, я хочу йти в якусь творчу професію. Але треба намагатися, тому що потім з роками ви будете жалкувати.